Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде не про аромати, а про мої вдалі і невдалі покупки. Я поділюсь з вами своїм досвідом невдалих, е, там, непотрібних покупок і вдалих покупок разом з тим. Але два слова я все ж таки приділю ароматам. Я хочу сказати, що аромат, який я розраховувала носити влітку, це ця прекрасна собачка Trussardi La Via de Milano District of Nolo, яка є таким приємним пудрово-землянистим ірисом, але влітку вона абсолютно, от, ну, я не знаю, для мене це too much для літа, отже, напевно, все-таки я її буду носити в холодну пору року. І ще хотіла розказати про такий, е, взяла відливантик, мені порадила підписниця відео про м'ятні аромати е, Lanvin Me. Е, я хочу сказати, що в мене взагалі зараз немає бажання купувати якісь відливанти. Е, мені мало що подобається, вірніше, майже нічого не подобається, крім деяких ароматів з тих, які в мене є. А, от. І стосовно цього аромату, що я хотіла сказати, так, там є, ну, м'яту я там не знайшла. М'яту я там не знайшла. А, стосовно його, того, що він освіжаючий, в ньому є ягоди, в ньому є чорниця, але, ну, я не хочу нікого образити, але скажу, як я відчуваю цей аромат. Для мене він трохи якийсь пластиковий і хімозний. Отже, знову ж таки, нікого не хочу образити, це моя така суб'єктивна думка. І в противагу цьому я хочу похвалити інший аромат від Lanvin, це Lanvin Marry Me. Я обожнюю цей аромат, я носила його взимку, навесні носила, влітку ношу з задоволенням. Мені дуже подобаються ці яблука, ця червона смородина, він такий приємний, фруктовий, освіжаючий. Мені здається, найуніверсальніший, такий найкомпліментарніший, дуже носибельний аромат, от в такому сенсі, що ви з ним не прогадаєте. Ну, це моя суб'єктивна думка, знову ж таки. Я перепрошую вас, е, перепрошую за те, що я кашляю, що я прихворіла, так серйозно прихворіла і ще до кінця не видужала, тому в мене трохи такий гнусавий голос і є ще кашель досить такий <coughs> надсадний. Так, і щодо моїх покупок, вдалих і невдалих. Ну, чесно, от, е, скажімо так, не можна себе сварити за якісь свої невдалі покупки, за свої помилки, за свої невдалі покупки. Треба робити висновки і йти далі.
Але я поділюсь з вами. Я хотіла спрей для об'єму. От в мене е, таке досить е, довге волосся, досить важке волосся. І от об'єм в мене є, ну, один, максимум два дні. При тому, що в мене волосся не сильно швидко жирніє, один-два дні в мене є об'єм. І я хотіла взяти спрей для об'єму, і я зрозуміла, що це абсолютно не потрібна покупка. От, я взяла такий досить недешевий. Я прочитала купу відгуків. Я взяла досить недешевий цей флакончик, коштував тисячу гривень. За що мені зараз дуже, ну, якби шкода. Фірма Кутрін. Так, чия вона? Чия вона? <coughs> До речі, це оригінальне, ну, якби тут є наклеїчка така. Так, де ж він у нас виготовлений? Фінляндія. Абсолютно без, е, непотрібна річ, яка, ну, ніякої користі не несе. <coughs> Я не можу сказати, що він дав якийсь об'єм. Абсолютно ні. Да, він пінистий, шипить, ну, я не побачила ефекту, я не побачила цього прикореневого об'єму. Все, що я можу сказати, треба правильно сушити волосся, і оце стосується особисто мене, не перекормлювати його. От в мене є така нехороша риса, я люблю пере, а треба трошки не, до, <laughs> не додати краще, та, чим передати. От, мені треба не перекормлювати волосся. Оце моя помилка, і тоді ж таких от спреїв непотрібних не треба. Е, можливо, можливо, це підійде для людей там з рідким волоссям, тонким, е, і на них буде відчуватися ефект. Але коли у вас густе і важке волосся, то ефекту від цього засобу не буде абсолютно. От. І, ну, я все-таки пішла далі, я вирішила дати другий шанс. Я подивилась відео, попалось мені відео якогось блогера, дівчина така дуже гарна, <coughs> на жаль, не запам'ятала, як її звати. І я взяла Ocean, оцю фірму Ocean, да, вона дуже класно пахне, але та сама історія. Я не побачила ніякого об'єму, я побачила тільки те, що моє волосся жирніє швидше. Воно вже на другий день буде жирним. Оце мені не сподобалось. Причому я взяла два їх засоби, я взяла спрей для прикореневого об'єму і термозахист. Термозахист в них хороший. Але я хочу сказати, що цей термозахист за вісімсот гривень і термозахист від Scalp за двісті гривень, двісті двадцять, <coughs> немає абсолютно ніякої різниці.
Вони ідентичні. Повірте, я спробувала багато термозахистів, і я хочу сказати, що оця різниця в ціні в чотири рази, і навіть, ну, більше, бо тут в нас сто п'ятдесят мілілітрів, а, а скальп в нас двісті. Ну, немає там такої суттєвої різниці, щоб переплачувати за оцей спрей в чотири рази. Ну, якби. Якось так. Просто е, справа навіть не в економії, знаєте, <laughs> а є якісь інші речі, на які от зараз можна витратити гроші. Більш потрібні речі. Так, ідемо з вами далі. Ну, далі я е, розкажу теж фірму, яку я, деякі товари я люблю, деякі не люблю. Мені дуже приємно, що це фірма з Хмельницького, бо я родом з Хмельницького. Це Hillary. Мені дуже-дуже подобається їх сонцезахисна зволожуюча сироватка з вітаміном С. Так, ес пе еф тридцять. Вона дуже легенька, приємна, м'ятна. Такий в неї приємний м'ятно, м'ятно-цитрусовий запах. Дуже легесенька. Я сподіваюся, що дійсно там є ес пе еф і дійсно вона захищає. Але я хочу сказати, що вона дуже класно поглинається, дуже приємне після неї відчуття. Немає такого, ви знаєте, я брала від е, цієї фірми, від якої в мене засіб для вмивання, <coughs> Biotrade. Я брала крем Biotrade ес пе еф п'ятдесят, і він дуже жирний. Ну, влітку це нереально, він просто з вас стече. А оця сироваточка, вона швидко поглинається, дуже швидко поглинається, і, ну, ви не відчуваєте важкості від неї. Це перший мій товар з ес пе еф. <coughs> І другий. Я взяла собі їх пудру, я на неї давно дивилася, на цю пудру. Пудра, такий флакончик цікавий, його навмисне не викидала. І така от пудра. Вона в мене вже десь лежала, трошки пофарбувався цей флакон. Пудра виглядає так. Ну, ви перевертаєте, пудра висипається на кісточку, і воно трошки вам видає оцієї пудри. От. Ну, в мене вже, звісно, бо я в, тона, в бібі-кремі, звісно, воно трохи пофарбувалось. От, прекрасна річ, бо, ви знаєте, ви можете забути там крем з ес пе еф. У мене навіть е, бібі-крем Міша теж з ес пе еф. Можу, до речі, показати, за що я дуже ціную цей крем. Е, бібі-крем за те, що там ес пі еф сорок два. Якщо ви почекаєте мене одну секундочку, я вам зараз його принесу.
Прекрасна, просто прекрасний крем. Да, він у мене трошки забруднений олівцем. Я не знаю, як це сталося, був нормальний крем. От. Дуже мені подобається, як він підлаштовується під мою шкіру. Такий в нього колір. Але дуже класно він підлаштовується. Ну, трошки він, да, він щільний. <coughs> Але не може бути засіб з S P F, ну, з S P F сорок два не щільним. Отже, ну, отакі мої товари, такі мої, вірніше, продукти з S P F. І останнє, про що я хочу розказати, теж моя невдала покупка. Я дуже люблю фірму Kodi, я роблю манікюр сама. Ем, дуже люблю Kodi, але хочу сказати, що це камуфлююче базове покриття, дуже важко ним працювати, е, дуже важко його розподіляти, наносити, воно надзвичайно густе, дуже густе. Ну, от ви бачите, да? Воно практично не хоче навіть капнути. Дуже густе. Дуже густе, дуже важко працювати і дуже важко його потім зняти. Ну, мені не сподобалось, я не раджу. Камуфлююче базове покриття. Cover Base. Не сподобалось. І в противагу хочу похвалити от саме оцей відтінок лаку, бо я його дуже-дуже-дуже-дуже довго шукала. Це Kodi R N нуль п'ять. От для мене це ідеальний молочний лак. Я дуже хотіла такий білий, напівпрозорий, білий молочний лак. І оце для мене ідеальний колір. До цього я користувалась R N дванадцять, але він якийсь більш пігментований, але ним важче чомусь працювати. Я не знаю чому. <coughs> Він може полосити. А, а оцей ідеально лягає. Це в мене три слої, але можна і в два, в принципі. Я дивилася, що, в принципі, і в два теж буде гарно. Так, отакі були мої покупочки, вдалі і невдалі. Ну, що я можу сказати? Треба собі вибачити ці помилки. По-перше, вибачити собі. По-друге, зробити висновки. І, по-третє, їх не повторювати. Не купувати товари, які вам не підходять. От. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!